Джабса. Джабса просто вбиває у нас Терорблейд. Там поле.
23-й! Ультимативочку поставив, починають розбивати обличчя цьому Терорблейду, висвапили його, він намагається втекти, не йде, рефрешер, протискається ще одна ультимативна, буде помирати Лебарда, якщо що, висить, і fight, починають програвати команда Blacklist. Buyback від Терорблейда буде повертатися, паралельно KPI отримує дуже багато шкоди, потрібно закінчувати його якось ультимативно би зараз, не вдається, Рейвен повернувся, натискає метаморфозу, починає добити по льоді, 23-й отримує дуже багато шкоди, треба тікати, Мікото також не в стані зараз битися, Джабс помирає, занадто мало мани та ресурсів взагалі залишається у команди Talon. Тімс досі не помирає. Мікото останню тичечку нарешті проходить Q та дає ж Джинати, добила, але Рейвен під метаморфозою не залишає особливо багато шансів. Але Барда не так працює, ілюзії є. Олі повернувся сюди, байбеки, телепорти. Команда Talon повертається в гру. Мікото на фулмані заходить сюди. Q досі живий. Повернувся сюди і 23-й починає пробивати. Hex працює. Рейвен після байбеку відправляється товар до 115 секунд. KPI буде це здоганяти. Немає ультимативний. Q чіпляється на нього разом з Мікото. 23-й буде добивати його. Свап не працює. На Боску піде окремий фокус, поки 23-й та Q візьмуться за KPI, і вони це виграють після байбеків. Команда Blacklist так і не добила цю егіду.